Цветах. Он тебе не закажет какой-то авторский букет, который только про тебя, с подсолнухом, потому что подсолнух — это там э, цветок твоего имени, который олицетворяет твое имя или что-то значит. Он тебе закажет просто вот ведро роз,
Ну це повно, до речі. Якщо відро роз, це треба тікати від того чоловіка. Ці кончені.
а, веники из тюльпанов. А, там не очень есть вкус. Там вот надо заказать тысячу роз, тысячу сто одну розу, все, красных. Какие же еще, чтобы твоя баба сфоткала это все в Инстаграме. Да, баба обязательно оденет что-то контрастное с этим букетом. Вот и весь компот для нарцисса.
Вот і весь компот. Це підсумок цього курсу за п'ятдесят доларів. Краще б я в казино пішов. От і весь компот на рулетки, коли поставив п'ятдесят доларів на зеро, випадає одинадцять чорне. Ну от і весь компот, дружочок. До зустрічі.
Там нет вкуса, потому что
Ні, ну ти уяви, от просто навіть окей, окей, там немає смаку, ладно. Цей букет з тисячі там чи зі ста одної е, троянди, він коштує, ну, людина витрачає на тебе просто шалені кошти по сучасним е, міркам. В принципі, таких чоловіків, ну, не так вже і багато, які так роблять. Ну, по-перше, зараз такі часи, по-друге, ну, не так цього багато. Це не те, що там має потрапляти в виборку тих людей, які купили цей курс. Не буде такого, що зі ста дівчат, умовно, які купили цей курс, вісімдесят такі: о, точно, мені дарували ці букети, так, через півроку я зрозуміла, що він якийсь. Та таке взагалі буває не часто, як на мене.
мужчина, например, ну вы же понимаете, что такой букет не подарит мужчина, который закончил а, частный колледж, университет а, где-нибудь в Лондоне. Почему? Ну, потому что.
А, потому що. <laughs> Це не з лекції того професора. З уста я передавалась. А почему, професор? Потому что.